Добрий день всім. Громадські слухання, я вважаю, що влада в місті найвище це є громада. Має, як при, прийняла громада, до того має прислухатися міська влада. Тепер моя позиція. Я би прийняв цей детальний план за позитив, як я зустрічався особисто з Віктором Возняком, Віктором Франковичем. Кажу, позиція тільки може бути тільки в тому позитивна, якщо по руслі, по руслі річки озеро перенести і збудувати альтернативне озеро. Альтернативне озеро. А ми розуміємо, що гроші ніхто не хоче виділяти. В шістдесят другому році збудовано нашими старшими людьми це озеро для забезпечення міста Трускавця водою. І це є Божий дар. Божий дар. І якщо, я як говорю вам як інженер-будівельник, якщо збудувати там будь-що, а у нас всі забудови знаходяться нижче рівня каналіза-, каналізації. І, тобто треба вирішувати питання, а як ми будемо вітам виводити каналізаційні стоки? Тобто треба ставити великі ємкість з пластмасовими ємкостями чи бетонними, туди ми скачуємо каналізацію і буде викидувати фекальні води. А це є загроза попадання цієї води питне, відки ми п'ємо воду. Тому я говорю свою позицію. В такому ракурсі я проти.
Дякую. Прошу, ще які пропозиції є? Хто хоче ще виступити? Будь ласка. Але